Всіх вітаю! Британський гумор відомий своєю непередбачуваністю та нестандартністю і часто ґрунтується на гострих жартах, іронії та сарказмі. Тож сьогодні я хочу ознайомити вас з десятьма смішними серіалами виробництва Великої Британії з високим рейтингом. Але одразу попереджаю, що я не включала у добірку такі відомі серіали, як «Погань», «Голота», «Сексуальне виховання» та багато інших проєктів, про які ви і так вже знаєте. Усі серіали з добірки є в українській озвучці. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Вигадані пригоди Діка Терпіна. Одразу розпочну з новинки цього року, серіал, який розповідає про одного з найвідоміших англійських розбійників вісімнадцятого століття. В той час як батько Діка Терпіна м'ясник, сам він є веганом-пацифістом, який не має жодного бажання вивчати сімейне ремесло. Але після низки непорозумінь і нещасних випадків головний герой випадково стає лідером есекської банди. Серіал поєднує історичні факти з вигаданими абсурдними подіями і різними комічними ситуаціями. Завдяки своєму шарму та витонченій винахідливості Діку та його банді часто вдається уникати покарання і знаходити вихід із найскладніших ситуацій. Разом вони переживають всілякі пригоди, а також злети і падіння. Шукачі правди. Комедійний серіал жахів створений Саймоном Пегом та Ніком Фростом, які також виконали у проєкті одні з головних ролей. За сюжетом Гас Робертс працює техніком з підключення інтернету в компанії Smile, а у вільний час він захоплюється паранормальними явищами. На своєму ютуб-каналі під назвою «Шукач правди» чоловік розповідає про різні аномальні події та загадкові випадки. До його команди мисливців за привидами невдовзі приєднується новачок з компанії Smile та дівчина на ім'я Астрід, яка впевнена, що її переслідують примари. У своїх дослідженнях вони зіткнуться з міфічними істотами, демонами та іншими неймовірними явищами, поступово наближаючись до розкриття загадки, пов'язаної зі смертю дружини головного героя. Прибиральник. Серіал є адаптацією німецького комедійного проєкту дві тисячі одинадцятого року. Обидві версії вдало поєднали в собі елементи криміналу, комедії та драми. Головний герой, чоловік на ім'я Пол, працює прибиральником місць злочину. Після того, як поліція виконала свою роботу, він приходить з найсучаснішими санітарними засобами і береться до справи. Під час прибирання він знайомиться з різними людьми, друзями та родичами жертв, а іноді навіть із самими вбивцями. Деяким Пол допомагає вирішити їхні проблеми, але це призводить до того, що чоловік проводить більше часу за плітками та розмовами, ніж за своєю роботою.
Поїхали! Серіал розпочався як частина довготривалої британської антології односерійних комедійних історій «Театр комедії». Епізод мав назву «Пандемія» та розповідав про життя однієї сім'ї, яка в умовах карантину намагалася знайти спосіб розважитися разом. Продюсерам проєкт здався цікавим, тому майже одразу після виходу серії було прийнято рішення розпочати зйомки повноцінного сезону. Перейменована повна версія зосереджується на сім'ї Джесопів. п'ятнадцятирічний син Сем почав документувати життя своєї родини в рамках шкільної курсової роботи. Протягом року він буде знімати їх на камеру, демонструючи буденні та смішні моменти з повсякденного життя. Історія розпочинається, коли родина вирішує скористатися подарунковим сертифікатом та відправитись у парк розваг, тільки біда у тому, що його термін дії спливає через один день. Чи я в своєму розумі? Комедійний трилер, створений Дейзі Мей Купер та Селін Гіслі, які також написали сценарій та виконали головні ролі у проєкті. У центрі сюжету знаходиться жінка на ім'я Нік. Вона егоїстична та лінива, але водночас дуже кумедна, смілива та цікава. Нік пережила несподівану втрату, про яку вона не може говорити, досі перебуваючи в полоні своєї травми. Одного дня, відводячи свого сина до школи, головна героїня знайомиться з милою жінкою Джен, з якою їй швидко вдається потоваришувати. На відміну від Нік, Джен викликає у людей симпатію, однак вони схожі більше, ніж можна подумати, оскільки обидві приховують таємниці. У дві тисячі двадцять другому році з Дейзі Мей Купер вийшов ще один непоганий комедійний серіал під назвою «Шукач відьом», який я також раджу подивитися. Не ті хлопці. Кримінальна комедія, яка мала успіх у критиків та глядачів, була створена, написана та зіграна у дві тисячі тринадцятому році двома британськими коміками Меттью Бейтоном та Джеймсом Корденом. Останній пізніше здобув популярність на американському телебаченні завдяки комедійній передачі «Дуже пізнє шоу з Джеймсом Корденом». Сюжет серіалу «Не ті хлопці» обертається навколо двох звичайних офісних працівників Сема Пінкета та Філа Борна. Якось рано вранці дорогою на роботу Сем стає свідком автомобільної аварії, а трохи згодом відповідає на дзвінок телефону, який, як він припустив, належав водієві. На іншому кінці дроту Сем чує чоловіка, який погрожує вбити дружину власника мобільного, якщо той негайно не отримує свої гроші. Прийшовши на роботу, Сем розповідає Філу про те, що трапилось, і у спробах вирішити цю проблему, самі того не бажаючи, вони дедалі більше заплутуються в павутині злочинів. Усе складно.
Тепла, життєва, романтична комедійна драма про сім'ю, бажання та дорослішання. Нік та Джейсон – молода пара з Лондона, яка вже багато років мріє стати батьками, але має проблеми з зачаттям та штучним заплідненням. Вони вирішують усиновити дитину, проте цей крок змушує їх поставити під сумнів усе, що стосується їхнього життя. У кожній серії пара зіштовхується з різними аспектами батьківства, включаючи сімейні відносини, кар'єрні амбіції та власні страхи. Канк про землю. Серіал у жанрі мокюментарі або по-іншому псевдодокументальна комедія із Даян Морган у головній ролі. Філомена Канк – абсурдна телеведуча, яка подорожує світом, розповідаючи комічні або навіть вигадані факти про історію людства. У проєкті вона також бере інтерв'ю у справжніх експертів, які дають серйозні відповіді та коментарі на гострі гумористичні запитання Філомени. Канк аналізує події різних епох, діяльність науковців і митців, подаючи все це у зовсім несподіваному та комічному стилі. Дарели. Комедійна драма, яка базується на автобіографічній трилогії натураліста та письменника Джеральда Даррела. Події серіалу розпочинаються у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Головна героїня Луїза Даррелл після смерті свого чоловіка має фінансові проблеми, тому разом з дітьми жінка вирішує покинути Англію та переїхати до Греції на острів Корфу в пошуках кращого життя. Там сім'я зустрічає своєрідних місцевих жителів, кожен з яких приносить у родину Даррелів нові враження та пригоди. Незважаючи на всі труднощі, з якими стикається головна героїня на острові, вона намагається забезпечити дітям щасливе та різноманітне життя. По той бік життя. Серіал у жанрі комедійна драма, який створив та спродюсував комік Рікі Джервейс, а також зіграв у ньому головну роль. Сюжет обертається навколо чоловіка на ім'я Тоні Джонсон, який нещодавно втратив свою кохану дружину. Він тяжко переживає цей біль, стає грубим, цинічним та апатичним. Протягом серіалу Тоні прагне зрозуміти, як йому продовжувати жити та як знову знайти сенс у своєму житті. Завдяки своїм рідним та друзям головний герой намагається себе змінити, щоб відновити свої стосунки з навколишнім світом. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.